Валерій Вікторовичу, ну, сьогодні така гра з точки зору результату не дуже вдала, але вдалося створити непогану кількість моментів. На вашу думку, за рахунок чого суперник зміг так змінити хід гри у першому таймі?
Ну, по-перше, я хотів би вже традиційно подякувати Збройним силам України, тому що вони дозволили нам сьогодні дограти цю гру. Досить багато тривог було сьогодні, що впливало на хід поєдинку також. Чому змінився хід гри? Тому що за півтори хвилини ми створили самі собі два моменти, тобто не змогли протистояти перехідним фазам, досить прості індивідуальні помилки, і ми пропускаємо два м'ячі, до того створивши там 4-5 моментів. Ми команда, яка хоче грати на м'ячі, яка диктує свій стиль. Ми не так, як багато інших хочуть протистояти супернику, ми хочемо диктувати свою мову, ми їх намагаємось диктувати, намагаємось створити моменти. На жаль, можливо, і в цій грі трошки реалізація підвела нас, хоча ми і забили перший м'яч. Я задоволений діями футболістів, задоволений їх самовіддачею. Вони великі молодці, вони виконали повністю установку на гру, але так банальні помилки призвели до того, що ми програли гру.
Як у перерві налаштовували команду, тому що так спочатку було помітно, що грали першим номером?
Ну, так само ми виходили грати і в перерві, і після тривог ми виходили грати першим номером, намагатися забити м'яч. На жаль, вже після пропущеного другого м'яча суперник грав по рахунку. Для них це було комфортно, тому що вони розуміли, що ми маємо відігруватися і намагалися створити швидкі атаки. Ну, гарний насамперед суперник. Хотів би сказати, що це досить сильна команда, вже досвідчена. Я скажу, що багато разів вже з ними грали, кваліфікований досить тренер. Але все ж таки я вважаю, що сьогодні це перша гра, в якій ми їх повністю переграли, лише не за рахунком.
Чому, як ви думаєте, що так статистично не дуже зручна команда, тому що...
Ну, тому що вони просто банально сильніші були. Якість футболістів краще була раніше. Вони грали більше матчів зіграли в першій лізі, фінансування, я так вважаю, що трошки вище, ніж у нас було. Але зараз ми вирівнялися в цьому плані, залишилось тільки досягати результату.
Дякую, успіхів.